Заправляються пальним через інформацію про його здорожчання. Така ситуація сьогодні на автозаправках Чернігова. В чергах на різних А З К від п'яти до дванадцяти машин. Люди кажуть, через інформацію про зростання цін на пальне з першого липня запасаються ним вже зараз.
Завтрашнього ж дня подорожання, багато заправок не працює. Я їхав уже до цієї, то що я знав, що ця тільки працює.
Приїхав сюди заправити три каністри, щоб було про запас. Е, тому що суттєве таке підвищення десять літрів на, ой, десять гривень на літр – це доволі таки суттєво.
В місті вже майже ніде на жодній заправці вже немає бензину. Ну, це тільки тут, мабуть, лишилось і десь на більш дорогих. А так, ніде в місті немає. Везде ж в пабліках пишуть, що з першого липня буде подорожчання. Ну, тому, може, ажіотаж, я не знаю. Ну, краще перестрахуватись. Скільки можна, стільки і заправитися.
Перед смертью не надыхаешься, поэтому живем как живем. У меня канистра стоит, но набирать не буду.
Нагадаємо, з першого липня в Україні повертається двадцять відсотків податку на додану вартість на пальне. Нині ж розмір податку становить сім відсотків. Також повернуться ставки акцизного податку, які були до російського вторгнення. Керівник спецпроєктів науково-технічного центру «Психея» Геннадій Рябцев в ефірі марафону «Єдині новини» припустив, що повернення П Д В та акцизів може призвести до здорожчання бензину та дизельного пального на десять гривень за літр, газу на чотири.